Добрий день, малята! Рада вас вітати і нове заняття розпочинати. Хлопчики, дівчатка, подивіться, який на мені незвичний одяг сьогодні. А який це костюм? А як ви здогадались, що це український костюм? А що є для нього характерного? А ви знаєте, для чого її вишивають? Так, це вишиванка. І всі вишиванки бувають різні, не схожі одна на одну. Одна сорочка не схожа на іншу. Давайте розглянемо, чим відрізняються між собою ці вишиваночки. Що в них різне? Звичайно, це колір та малюнок. А що вишито на візерунку? Є ось такі геометричні малюночки, а ще є квіти, гілочки. А якого кольору нитки використовують вишивальниці на українських виробах? Так, є усі кольори, так, малята? А який колір є основним, ви знаєте? У вишивці головні кольори – це червоний та чорний. А тепер погляньте уважно і скажіть, будь ласка, а де розміщена вишивка на сорочці? Погляньте, біля коміра, на рукавах, так? А ось тут на зображенні ще показано, що є і на манжетах. Давайте ми з вами, дивлячись на ці зображення, зіграємо в гру. Яке наше вбрання українське? Українська сорочка яка? Вишита, так? Ляна, біла. А українська спідничка яка? Невеличка, зручна, синя, пряма, вишита. А українські чобітки які? Червоні, міцні, високі.
Тож, малята, ми сьогодні ми вже все з вами обговорили. І я хочу запропонувати вам, як дизайнерам, створити свою власну вишиваночку. Але ми з вами не будемо вишивати голочкою та ниточкою. Я приготувала дещо цікавеньке.
Малята, я пропоную нам з вами сьогодні розмалювати гарну вишиваночку. Вишиванку можна розмальовувати різними кольорами. І синім, і зеленим, червоним, жовтим, чорним. Можна малювати квіточки, листочки, ягідки, калинки. А можна традиційно, ось як ця, червоним і чорним кольорами. Я сьогодні вам покажу, як можна намалювати чорним і червоними кольорами. А коли ви будете малювати собі окремо, ви можете використовувати любі кольори, які вам сподобаються. Для того, щоб нам намалювати, нам знадобиться ось такий силует вишиванки, пензлики, фарба червона і чорна, водичка та серветки. Тож, для того, щоб розпочати малювати, нам треба поправляти наші пальчики. Давайте зробимо зарядку для них. Підготували свої ручки. Приготувались, малята? Вітер калину повільно гайдає, вправо і вліво її нахиляє. Раз нахилив, два нахилив, знову в калині вітер шумів. Давайте ще раз зробимо. Приготували ручки. Вітер калину повільно гайдає, вправо і вліво її нахиляє. Раз нахилив, два нахилив, знову в калині вітер шумів. Ось ми, малята, і розім'яли свої пальчики. Тепер приступимо до малювання. Возьмемо пензлик, наберемо червоної фарби і на рукавах розмалюємо, розташуємо по три маківки. Ось вони будуть такі схожі на такі великі кружечки. А? Друга маківка буде у нас. Якщо фарба не набирається гарно, змачуємо пензлик у водиці. Ось на одному рукавчику ми з вами вже зробили три маківки. Знову набираємо фарби і розмальовуємо їх на іншому рукавчику. На рукавах зробили такі маківки. Продовжуємо прикрашати з вами. Тепер ми будемо примакувати. Набрали пензлик і навколо горловинки зробимо ось такі примакування. Тримаємо на відстані пензличок.
Так, зробили гарні примакування. А зараз посерединці нашої вишиваночки ми зробимо з вами калинку. Для цього ми залишимо наш пензлик і знадобиться нам для цього пальчик. Всі пальчики ми в кулачок, і працювати у нас буде вказівний пальчик. А ліва ручка теж у нас працює. Не забуваємо притримувати нею листочок, щоб наш силует не двигався. Макаємо пальчик і робимо п'ять ягідок. один, два, три, чотири, п'ять. Знову макаємо пальчик у водичку трошки і у фарбу. Знизу зробимо чотири ягідки калинки. Ось, ще макнемо пальчик і зробимо третій рядочок. Одна, дві, три калинки. Тепер ми візьмемо серветку і витримо свого пальчика. А потім після закінчення роботи ми гарно з милом помиємо ручки. Тож продовжуємо малювати червоною фарбою. Змакуємо пензлик. Давайте проведемо гарну хвилясту лінію. Так, працюємо, малюємо хвилясту лінію від початку і до кінця нашого силуету. Ось така хвиляста лінія у нас вийшла. Якщо трошечки десь фарби мало, ми з вами домалюємо, добавимо. Давайте тепер проведемо ще пряму лінію, прикрасимо теж від краю і до краю. Ось так. Ось. Теж наберемо фарби і доведемо далі, щоб була рівна, гарна червона лінія. Так, ось. Тепер до наших маківок ми ще прималюємо червоні листочки. Так зробимо. Ось раз, примакуємо. Примакуємо. Раз, і з іншої сторони. Раз, два, три. Так, тепер ми наш пензлик помиємо і будемо працювати з вами чорною фарбою. Набираємо гарно червоної, чорної фарби і зробимо між червоними примакуваннями чорні. Ось так, поміж тих додаємо чорні. Ось, ось так. Тепер треба закінчити нашу калинку. Треба з'єднати останні ягідки. Проводимо таку дужечку кінчиком пензлика, не всім, а тільки кінчиком, щоб лінія була тоненька у нас. Ось так. А тепер ці ягодки з'єднаємо з цією лінією. Ось так. І на кінчик кожної ягодки поставимо невеличку чорненьку крапочку. Кінчиком пензлика б'ємо. Ось так. Дивіться, ось у нас вийшла така калиночка. Тепер наші маківки. Всередині маківки ми теж зробимо чорні цяточки. З цієї сторони та з іншої.
Ось. Тепер намалюємо ще і чорні листочки. Ось так. Ось. Тепер можна ще прикрасити ось такими дужками. Давайте такі дужки проведемо. Ось так. Поставимо крапочки між ними. Ще можна зробити і хвилясту чорну лінію. Забираємо фарбу, якщо її нам не вистачає. Давайте зробимо ще внизу такі чорні примакування зробимо. Ще набираємо. Ну і можемо ще з вами на краях нашої вишиваночки, ось на рукавчиках теж давайте проведемо такі хвилясті лінії. Прикрасимо ще так. А між ними можна поставити ще крапочки. Ви, малята, можете намалювати свій, придумати візерунок. Він може бути зовсім іншим, а не таким, як у мене. Ось, подивіться, яка гарна вишиванка у нас вийшла. Я гадаю, ви теж намалюєте свої вишиваночки і надішлете їх мені.
Малята, ось і закінчилось наше заняття. Сьогодні ми з вами створили власну вишиваночку. Ви можете вигадати будь-який свій малюночок. Також він може бути і геометричним, як на мені вишиваночка. Буду чекати на ваші роботи. Мені дуже цікаво поглянути, що вигадали ви. А зараз я скажу до побачення, до нових зустрічей!